Привіт, друзі! З вами Тетяна. Я в Парижі. Це Лувр. Іде дощ. Ми тут прийшли подивитися, яка тут обстановка. Я сьогодні прокинулась в Парижі і дуже щаслива. Хоч іде дощ і така погода дуже смурна, але все одно настрій. Я була тут 10 років тому. Ходили по музеям, а сьогодні ми сходимо в Орсе. В Лувр не знаю, можливо попадемо, можливо не. Я хочу побачити Орсе. Тут дуже гарно. Дуже красиво все. Архітектура вражає. Сена. Вода така бежева. Дуже цікаво. Ось ми туди направляємося, музей Орсе. Він знаходиться у музей знаходиться у вокзалі. Колись це був вокзал і потім став музеєм, де дуже багато картин імпресіоністів, які я хочу подивитися. Нотр-Дам де Парі. Його реконструюють. Ось ми дійшли майже до музею Орсе. Величний, красивий Париж. Дуже жаль, що така погода, щоб подивитися більше. Ось бачите, Нотр-Дам де Парі так вдалині там видніється. Парижське життя. Отак парижані і гості цього міста сидять в ресторанах спиною до самого ресторану, щоб бачити, що відбувається на вулиці. Це така паризька традиція. Ось уже ми прийшли до самого музею. Тут треба брати квитки.
Білет в музей д'Орсе коштує 7 євро. Ось ми вже і дійшли до самого музею. Моя ціль — побачити картини Ван Гога і МОНЕ. Кому цікаво, ходімо зі мною. Американська статуя свободи. Ви ж, напевно, знаєте, що Франція подарила Америці цю статую. Мармур.
Was written second.
Тут картини. Класно намальована луна. Дуже гарно передано літній день. Картина в контражурі. Картини дуже гарно підсвічені, тому виглядають супер. Дуже незвичайна картина.
Yes.
Картина 1790-х років. Картини сільського життя. Вражають морські пейзажі. Ось це по-справжньому вражає. Яка краса! Яка краса!
Дуже жаль, що камера не передає всі кольори. Якось вона вибілює, ніжно-рожеві не сильно передаються. Многофігурна композиція, це дуже складно малювати. Майстерність художника височайша. Картину потрібно спостерігати здалеку, але тут так багато людей, що приходиться підходити поближче. Ми навіть собі не можемо уявити, скільки часів, скільки годин провів художник, щоб намалювати такі портрети, такі композиції. Друзі, ви знали, що в давнину не можна було малювати оголених людей, окрім коли вони були зображені у вигляді якихось героїв, релігійних постатей, міфології. Тоді в такому вигляді можна було малювати. І тут, в цьому залі, художник малює. Дивіться, як гарно. Ось ця картина мені дуже подобається. В моєму альбомі є. Я її намагалась намалювати. Дуже бліда вона. Імпресіоністи. Клод МОНЕ.
Друзі, хто знає різницю МОНЕ і Мане, це два різних художника. Сіслей. Дуже полюбляю його картини. Клас, Каміль Пісаро. Нарешті це я бачу своїми очами. Ренуар, букет квітів. Нарешті я знайшла Вінсент Ван Гог. Тут я дуже довго буду стояти. Тут у нього такі широкі мазки, красива кольорова гама. Гоген. Дивіться, яка класна картина, дуже сучасна. Намальована такими мазками тоненькими. Ось автор. Мрамор розмальований фарбами. Дуже позитивні картини. Імпресіоністи – це про враження, а не про реалізм.
Пам'ятаємо, здалека треба дивитися картини, але я, як художник, хочу подивитися зблизька, як тут покладені мазки. Це так цікаво. Ось такий тріптих. Тут такі дуже класні, знамениті картини знаходяться. Ось дивіться, які красиві тут часи висять у цьому вокзалі, музеї. Скульптури Родена, але треба їх розглядати. Дуже все цікаво. Красота.
Такий барельєф вражаючий. Хотіла б я помалювати ось як ці молоді люди так навчаються в художніх школах і малюють з натури. Скільки це праці, щоб витисати ось таку скульптуру, а ось таку картину намалювати. Розміри вражають. Дуже яскрава, позитивна картина. Дуже цікава, незвичайна картина. Надо про неї почитати. Походу, ось такий ресторан тут. І на п'ятому поверсі мої улюблені художники, імпресіоністи МОНЕ, Ренуар, Ван Гог. Це все Ван Гог, букети його. Автопортрет Ван Гога, до нього не підступитися. Кімната в Орлі. Ось вона яскрава. Зіркова ніч. Знаменита його картина. Бачите, які мазки тут цікаві.
Дуже яскрава сонячна картина. І остання картина в цьому залі, картина Ван Гога. Ось такими і широкими мазками, і міленькими намальована ось ця чудова картина. Сезанн. За моїм враженням, Сезанн не вимальовує, а такими грубими мазками передає форму предмета. Та також і на портреті. Реалізму тут нема. Ось, дивіться, який цікавий портрет. Сезанн знаменитий своїми пейзажами. Теж вони у нього чудові. Ренуар.
Теж Ренуар. І нарешті улюблений МОНЕ, його кувшинки. Скільки раз він їх малював? Безліч разів. Бачите, зблизька все банально. Коли відходиш, картина вражає. Але я виключу камеру і детально-детально роздивлюся цю картину. У мене таке враження, що був зроблений грубий-грубий підмальовок, бачите, а вже потім, через декілька днів, а може й місяців, нанесений верхній шар. Дуже цікаво. А ось Руанський собор, який він малював декілька разів, дуже багато, різні пори року, також вранці, вдень, ввечері, в різних кольорових гамах. Він тоді у нього получався ось такий. Тут в більш холодних кольорах. Дуже гарно. А ось цей собор вже в більш теплих кольорах. І зовсім інше враження, враження сонячного дня. Дуже гарно.
І свій улюблений пруд він малював в різних-різних етапах, різних порах року. Зелений колір, рожевий колір, синій. І ось така благосна картина, дуже приємна для глазу, з'явилася у мене. І ось дивіться, яка фантастична картина. Дуже гарна. Я хочу закінчити цю картину, це відео, цю екскурсію ось цією картиною. МОНЕ ще раз підійшла до його кувшинок. Пока, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока.